Видала довідку пораненому, який знаходиться за 850 кілометрів там-то. Чи буде така людина визначена, чи буде такий механізм, і якщо не буде, то для чого тоді центр?
Як я вже сказала, координатором центру є обласний військовий комісар.
Я зрозумів.
Це перше. По-друге, в склад центру війшли не тільки волонтерські організації, волонтери, а й громадські організації учасників АТО безпосередньо, які брали участь в бойових діях. Тому я думаю, відповідно, коли ми угрупуємося, скоординуємося і будемо знати, куди ми можемо натиснути, ми зможемо вирішувати ті питання.
Добре, скажіть, будь ласка, чи буде інформація конкретно, хто відповідає за проблеми з документами? Хто зможе допомогти людям, у яких виникають проблеми з документами?
Буде інформація.
Буде така інформація.
Так, звичайно, буде інформація конкретно по напрямкам.
І тоді хотілося б ще також виразити побажання. Телефон 112 – це прекрасно. Але коли все збирається <clears throat> в одне місце, з одної сторони це добре, з другої сторони зле. Бо не можна вирішувати разом психологічні проблеми окремих бійців і якісь системні проблеми, які виникають з нормативною базою, так? Моя пропозиція, давайте розділимо, щоби, наприклад, так само, як на виконання тої постанови Кабінету міністрів, як було там, давайте тоді виділимо якийсь, можливо, ще один окремий телефон або окрему службу, щоб туди можна було поступати, зразу запити по...
Ми це вже записали, зафіксували і почули, про це ми будемо говорити. Просто
На початку.